1 травня в зоні проведення антитерористичної операції не припинялися збройні провокації з боку противника. Загалом з опівночі до 18 години бандформування 29 разів порушували режим дотримання припинення вогню. На Донеччині, неподалік населеного пункту Опитне, нова доба для українських військ розпочалася з обстрілів із гранатометів і стрілецької зброї. У подальшому злочинці вели стрільбу по опорному пункту із артилерії калібру 122 мм, мінометів калібру 120 мм та крупнокаліберних кулеметів. Також ворог обстрілював позиції сил АТО поблизу населених пунктів Піски, Широкине та Майорськ із мінометів, гранатометів і стрілецької зброї, а неподалік Авдіївки двічі із артилерії калібру 122 мм та крупнокаліберних кулеметів. У Луганській області злочинці тричі обстріляли із автоматичних гранатометів наші позиції неподалік міста Щастя. Крім того, незаконні збройні формування відкривали вогонь із автоматичних гранатометів, стрілецької зброї, протитанкового ракетного комплексу та кулемету по наших опорних пунктах в районі населених пунктів Сокільники та Трьохізбенка. Також у зазначений період зафіксовано прильоти двох безпілотників противника, які рухалися в напрямку Авдіївки.